Знаєте, від самого початку, я думаю, це сталося у березні, коли президент Сполучених Штатів, він запропонував припинення вогню як перший елемент припинення вбивств, і ми погодились на це, підтримали це, і я думаю, що це був дуже сильний, це була сильна ідея
I think it was March when the President of the United States, he proposed ceasefire like a first element stopping killing, uh, and we agreed it and we supported him. And I think it was very strong uh, idea, uh, moving, pushing Russia to real negotiations.
натиснути на Росію до реальних перемовин.
And now we hear another signals.
І зараз ми чуємо інші сигнали.
I think that we have to share it, all this with details and what Ursula said about and, uh, and what we talked bilaterally and what we will talk now with all our coalition willing, with all the Europeans.
Я думаю, що ми повинні поділитися всім цим в деталях, і те, що Урсула говорила, про що ми говорили в двосторонньому форматі, про що будемо говорити зараз з усіма членами коаліції охочих, з усіма європейцями.
And uh, we have to share all our thoughts with President Trump.
Ми повинні поділитися всіма нашими думками з президентом Трампом.
The United States on our side.
Потрібно, щоб Сполучені Штати були на нашій стороні.
And uh, I think that President Trump shared that we need peace, but steps to this peace.
Я думаю, що президент Трамп поділяє те, що нам треба мир, але кроки до миру, знаєте, нам, нам потрібні правильні, належні кроки, щоб отримати тривалий мир.
We need, you know, right, correct steps to have lasting peace. To stop Putin doesn't mean not to make a pause in this war.
Зупинити Путіна – це не означає зробити, дати паузу Путіну, а зупинитися і дати тривалий мир для всіх нас.
Stop and have lasting peace. Yeah, for all, all of us. Thank you.
Дякую вам.